Дивно, що будь-які документи, які пов'язані із будівництвом меморіалу, це проєктно-кошторисна документація, а зокрема та фінансова складова, яка, яка перерахована генпідряднику відповідно до тендерної процедури, відповідно до затвердженого державною експертизою проєктно-кошторисної документації, це все знаходиться у нього. І тому музей не отримав ані усного, ані письмового запиту на надання такої інформації. І дивно, що все відбувається в такій формі.
Що було вилучено?
Та, а що вилучили все-таки у вас?
Вдома обшукали все, але вилучили мій приватний носій жорсткий диск, на якому я зберігаю всю історію створення музею ще від громадської ініціативи «Музей Майдану, Музей Свободи». І воно дуже дивно було, бо це теж, з одного боку, не є законним, оскільки в ухвалі написано вилучення документації, пов'язаної з фінансовою діяльністю, документації, а електронні носії до кінця не є документацією інформації.
А багато було людей взагалі?
Пане Юрію, а чим ви пояснюєте, чому обшуки проходять саме сьогодні?
Ну, складно пояснити, я розумію, що <clears throat> відкрито кримінальне провадження, очевидно, якесь, ми про нього нічого не знаємо, бо ми не є суб'єктом прямим ну, фінансової діяльності, зокрема, витрати коштів, які виділено, зокрема, на меморіал, оскільки це підрядник оперується, і він навіть не прозвітував через те, що найбільша проблема в тому, що меморіал планувався до будівництва, до спорудження на початку у лютому дві тисячі дев'ятнадцятого року. Оскільки це окрема історія, напевно, всі ви знаєте, що було накладено цілу низку арештів на ділянку, які то накладалися, то знімалися. Було свого часу з самого початку запуску цього проєкту Генеральна прокуратура, зокрема управління спецрозслідувань, говорило, визначало певні терміни, коли закінчаться необхідні слідчі експерименти і коли можна буде спорудити меморіал. І ці терміни з липня вісімнадцятого року вони були місяць, потім місяць з половиною, потім два місяці. І, по суті, було визначено урядом, зокрема затвердженому плані і графіку робіт, що от в дев'ятнадцятому році у лютому меморіал має бути споруджений. Саме тому були проведені відкриті торги, визначено переможця і заплачено йому кошти аванс у вісімнадцятому році з тим, аби в дев'ятнадцятому році в лютому меморіал уже було відкрито. Но оскільки несподівано в лютому почалися знову нові накладення арештів і зрештою, які, знову повторюся, то накладалися, то знімалися, терміни відстрочувалися, то е, ділянка й досі залишається заарештована і меморіал не побудований. Очевидно, це от є питання е, слідчих органів, чому не будується меморіал і де поділися кошти.
Хто мав е, слідкувати і контролювати підрядника? Ви е, чи е, як розпорядники коштів держава?
Ні, офіційно, офіційно генпідрядник. Генпідрядник отримує кошти і потім за ними, за ними звітує. Витрачає кошти відповідно до затвердженого, затвердженої проєктно-кошторисної документації. Всі кошти знаходяться на казначейському рахунку, тобто держава контролює з одного боку цільове використання цих коштів, А з іншого боку, музей може проконтролювати генпідрядника лише тоді, коли він може прозвітувати за зроблену роботу, закупівлені, і, і за, зокрема, за закуплені товари і за проведені роботи. Оскільки меморіал не побудований, генпідрядник теж опинився в такій ситуації, він не може прозвітувати, оскільки він купував не матеріали, зокрема не дерева, не камінь, а він мав би здати уже готовий об'єкт. І саме тому от оця, оця ситуація з накладенням арешту, вона, по суті, поставила, зробила заручниками і, по суті, і музей, і самого генпідрядника. І... Але ми маємо, маємо можливість відтермінування звітування за авансові кошти. Тобто тут в офіційній площині все, все добре. І от незрозуміло, чому найбільша проблема, я розумію, окрім процесуальних слідчих дій, чому саме витребування цієї документації, яка не є аж засекречена, чому це таки проведено в такій формі саме зараз.
Колізія з цією ділянкою, з цими арештами, офіційно чи неофіційно? Знаєте, чому так? Чому саме цю ділянку музею революції ніби мало би бути, так?
Ну, офіційно це, це, це окрема, окрема тема, бо насправді е, якраз і музей виявився заручником цієї ситуації, коли Генеральна прокуратура мала би провести вчасно всі слідчі експерименти, слідчі дії, довести їх до, до судів. Про це багато пише, зокрема, адвокатська група, тобто ті адвокати, які займаються справами Майдану, захищають родини Героїв Небесної Сотні як постраждалих. І в цій ситуації ми теж очікували на вчасне правосуддя, бо ми розуміємо, що ці всі експерименти, слідчі дії, слідство, і яке доведено до суду і до покарання винних, повинно бути вчасним і, і доведено до логічного завершення. Оскільки це не було зроблено е, з боку держави, тобто слідчі органи, правоохоронні, які відповідали за справу Майдану, вони, на жаль, не впоралися зі своїм завданням. От ми, наприклад, отримуємо ледь не щотижня листи на наші запити. А як рухаються справи? А які терміни завершення? А коли ми можемо приступити до будівництва? Бо юридично ми ж повинні контролювати ці процеси. І ми отримуємо відповіді, які от якраз уже, на відміну від вісімнадцятого і першої половини дев'ятнадцятого року, не вказують на жодні терміни. Говориться про якийсь абстрактний період і посилається на ті факти, які мали місце, зокрема, обмін, зокрема, обмін тих під слідчим діям п'ятьох беркутівців, яких обміняли на наших полонених. І, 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 і тут така безвихідна ситуація, начебто, з боку Генпрокуратури, такий натяк, що, на жаль, термінів ми встановити не можемо.